Пане Павле, бачимо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякуємо, що знайшли час. Розкажіть, як ви на цю ситуацію дивитесь, які вони взагалі цілі переслідують і е, чи насправді ми можемо, дивлячись на ті, на цей фарс виборчий, який там організовують окупанти, переживати за наслідки?
По-перше, це внутрішня політична історія Російської Федерації. А, тому що я поясню, навіщо вони ці вибори проводять. По-перше, вони готуються до проведення виборів на тимчасово окупованій території України в дві тисячі двадцять четвертому році, коли будуть президенти на Росії, да, тобто в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому їм вкрай важливо провести ці вибори, в тому числі на окупованій території України, але ж ось так просто без підготовки вони їх провести не можуть. Тому зараз вони організовують ці псевдовибори. Це по-перше. По-друге, військова агресія Російської Федерації проти України вже настільки інтегрована в порядок денний внутрішнього порядку денного Російської Федерації, що не проводити вибори на тимчасово окупованій території України вони попросту не можуть, тому що за ці роки війни фактично, що ми маємо, да? Що, ну, якщо ти в Російській Федерації займаєшся політикою або чиновник, ти повинен поїхати на окуповані території України, щоб в тебе кар'єра вдалася, ти повинен вбивати українців. Тому вони в тому числі не можуть не проводити, тому що вони повинні показати, що люди на ці псевдовибори приходять на тимчасово окупованих територіях, вони їх начебто підтримують. І, відповідно, Російська Федерація це зробила правильно. Да? Тобто ми випустили звіт про псевдовибори на тимчасово окупованій території, де показали, що е, так звані кандидати на окупованих територіях на п'ятдесят відсотків це громадяни Російської Федерації, які ніколи не жили на території України. Е, списки виборців на п'ятдесят відсотків сформовані з громадян Російської Федерації, які теж ніколи не жили на території України. Це, як правило, ті, ті росіяни, окупанти, які заведені. Ну, наприклад, відкривають вони там відділення Еф Ес Бе, поліції або Ем Че Ес, і, відповідно, туди приїжджають там командіровочні, да, у відрядження приїжджають там офіцери цих окупаційних служб і таке інше, тобто їх теж вносять в ці списки виборців. Організовують ці вибори політтехнологи з Російської Федерації. Якщо резюмувати, то це організовують росіяни на тимчасово окупованій території України, де будуть голосувати громадяни Російської Федерації, які ніколи не жили на тимчасово окупованих територіях України, і обирати вони будуть кандидатів, які також являються жителями та громадянами Російської Федерації, які ніколи не жили на тимчасово території України. До місцевого населення вони ставляться як для, до обслуговуючого персоналу. Це сугубо колоніальний в них такий підхід.
Паралельна реальність, яку вони далі продовжують створювати, все в їхньому стилі. Зрештою, секретар ер ен бе о Данілов казав про те, що вони таким чином хочуть якось і облікувати цих людей і потім використати їх для мобілізації. А скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, як якраз люди реагують, ті, які залишились на цих територіях, на ці вибори? Тобто вони можуть на них не йти, чи на них тиснуть, заставляють таки приходити на ці виборчі дільниці? І це ж впродовж якогось часу триває, це не один день виборів, а ще з тридцятого чи з тридцять першого серпня вони як почали, так і от до, до неділі це все буде відбуватися.
Дивіться, не неділя, а дванадцять днів.
Ага, тобто ще більше.
Тобто, тобто дивіться, е, ізначально, що вони хотіли зробити. Кремль в березні дві тисячі двадцять третього року надав команду паспортизувати людей на тимчасово окупованій території України вісімдесят відсотків, щоб всі отримали паспорт громадяни, громадян Російської Федерації. Не вийшло. І тому Кремль в липні дві тисячі двадцять третього року видав наказ дозволити голосування на цих псевдовиборах на окупованих територіях по паспортам громадян України і навіть по правам українського зразку. Ну, тобто, от, от усвідомте цю абсурдність. Вибори Російської Федерації на тимчасово окупованій території України вони дозволяють проводити по українським паспортам. Це підтвердження того, що громадяни України не, масово не беруть ці паспорти на території, на окупованих територіях України. Це по-перше. По-друге, для того, щоб показати велику кількість людей, які проголосували на цих виборах, окупанти змінили кількість днів голосування, збільшили з трьох днів, в них три дні голосування. У всіх країнах там по одному, да, в них три, щоб е, змусити людей приходити. Але їм цього було недостатньо, вони провели соцопроси, окупанти, і відповідно люди, е, ну, відповідно люди е, сказали, що ми не будемо прийти, і вони придумали дострокове голосування. Що таке дострокове голосування? Це коли не вибор, не людина йде на виборчі дільниці, а виборчі дільниці йдуть до людей. Тобто, як це відбувається, дострокове голосування? Один член комісії з цією виборчою урною робить поквартирний обхід або становиться на зупинках громадського транспорту. В, е, з ним стоять чотири озброєні росгвардійці або е, поліцейські окуп, окупаційної поліції, да, відповідно. І люди приходять, е, і вони їх залучають до голосування. Не хочеш голосувати? Пиши письмове пояснення у відділку поліції, тебе затримують. На сьогоднішній день сьогодні більше двохсот затриманих.
Угу. Угу.
Більше, і це тільки те, що нам відомо, тому що ну, не вся нам інформація стає, на жаль, відомою з тимчасово окупованої території України. Потім, що вони ще вигадали? Екстериторіальні виборчі дільниці. От у нашому звіті там є карта, ми відтворили карту депортованих українців у різні куточки Російської Федерації, які були депортовані, для них відкрили виборчі дільниці в Російській Федерації. В Російській Федерації. І змушують людей, які депортовані в Російську Федерацію, прийти на виборчі дільниці в Російській Федерації, проголосувати, і ці голоси будуть враховані як на тимчасово окупованій території України. Розумієте? До чого це все веде? І, відповідно, там на цій карті видно, що вони для кожного регіону, ну, наприклад, тебе депортували з Луганщини, для тебе виборча дільниця окрема, з Донеччини, для тебе виборча дільниця окрема, розумієте? Ми навіть, таким чином ми навіть відтворили карту депортованих людей, тобто ми бачимо, де саме в Російській Федерації, в яких регіонах, де знаходяться депортовані з України люди, розумієте? І, відповідно, потім вони ці, ці, ці голоси порахують, а, і скажуть, що на окупованих територіях там, там сто три відсотки прийшло, проголосувало, і а, всі люди підтримують а, діючий окупаційний режим. Ну, давайте так, насправді це, це ж не так, я вам зараз це розповім.
Угу.
Кількість голосування була збільшена до дванадцяти днів, розумієте, до дванадцяти днів.
Так, я в шоці.
Да, до людей, до, до людей прийшли, навіть в Російській Федерації створили дільниці для е, депортованих людей.
<laughs>
Ну, тобто, да, тобто ми бачимо, що люди не йдуть на ці вибори, не отримують російські паспорти, тому окупант це все і запроваджує.
Угу.